Доброго дня! До вашої уваги сьогодні дульний пристрій компанії Fromsteel, а саме полум'ягасники. Вони виробляються в декількох калібрах. Це 5,45, 7,62 або 5,56, 223 Ремінгтон. Вироблені зі сталі, вони нерозбірні, мають такий вигляд. Ну і різьблення до вашої зброї. Зараз перейдемо до тестування калібру 223 при нульовому освітленні. Зараз у нас тестування дульного пристрою компанії Fromsteel, а саме полум'ягасника, калібр 5.56 або 223 Ремінгтон при нульовому освітленні. Постріл!